Так, Ланочка, тобі вже пора спатки. Йдемо, я тебе уложу спатки, бачу, ти вже засинаєш. Так, все, давай лягай, спокійних снів тобі. Так, піду уложувати Кирила і Алісу. Так, ну, ви тут сидіть, сидіть, я зараз піду Алісу уложувати. Так, Аліса, що ти тут робиш? Я бачу, ти вже спатки ось. Да, спатки хочу. Добре, давай зараз тобі виберемо піжамку і підемо спатки, тільки спершу в ванну підемо. Так, давай, Аліса, сідай сюди, зараз буду тебе купати. Тебе сьогодні фісташковим шампунем. Так, давай фісташковим. Так, давай, залазь назад. Я тобі ще тут помию, тепер треба змить. Почекай, зараз я тут помию ще чуть-чуть. Давай, змиваємо тобі. Ну, як мені подобається, тільки спатки хочеться. Так, давай іди сюди, зараз тебе почистиш зубки. Ну і далі там все. Ага, почекай. І сюди поставлю, і оце сюди. Зараз занесу, почекай. Так, це я зараз сюди положу. Ну, що тут взагалі безрукавка робить? На мене полички лежать. Так, курточку сюди треба, щоб все гарно було рівно. Це сюди і це сюди. Зараз я його гарніше поставлю. Так. Так, зараз я себе приведу в порядок. Беремо щіточку, намазуємо мою улюблену бананову банано-лимонну пасту. Так, це трохи сюди, так. І так. Зараз помию ротик. Ну, почистю, точніше. Так, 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 так. Мама, де щітка? Ой, точніше не щітка, а мило. Все, давай лягай. Угу, молодець. Так, тут виключене світло вроді би. Так, Кирил, тобі теж пора лягати спати. Чого ти соски хочеш? Тобі п'ять років. Ну так хочеться. Так, давай. Зараз будеш купатися. Залазь сюди. І зараз будемо тебе купати. Теж фісташковим шампунем. Він для дівчат, і для хлопців нормальний. М-м, я спатки вже хочу. Так, ідемо вмиватися. Так, о, буду взяли вмиватися. Так, а де моя щітка? А то я її викинула, бо вона вже спортилась. Щось там у неї порвалось. А я змілю. Так, помию людські. Так, помив. Тепер вмиюсь і полотенце моє новеньке возьму. Так, мам, тепер я буду на унітаз ходити, бо горшок це для малявок. Так, я зараз дам щось е, лимончик, бо він вже з'їв. Надо йому давати, то, щоб він не помер. Так, дам йому ці яблучка, він такі любить, він тут все любить. І складаємо назад. Так, точно, тобі ж завтра в садочок за Лісою. Ну, бо Дані і Зої не треба, бо в них вихідний, можна сказати, бо ніби другий день Пасхи.
Зараз тобі щось приготуємо в садочок. Так, ось твій рюкзак. Візьмемо тобі ось цю кофточку, будемо тобі костюмчик складати. І ось ці сині штани, це як костюмчик. Далі це назад ложимо. Так. Це надягай. Воно на тебе нормальне, так що надягай назад піжамку. Угу, зараз я ще це потім приміряю. І тепер назад надягаю. Мені подобається цей костюмчик. Там трохи жарко, але кофточку треба все-таки надягнути, бо ввечері ж буде холодно. Ну да, логічно. Надягай. Так, давай надягай. Ой, складай назад. І зараз тобі зробимо костюмчик. Ну, не зробимо, а складемо. В рюкзачок тобі що положимо? Оцю жабку, оцю, теж на ліську. Зліва. Угу, добре. І що ще? І давай мені піжамку оцю з жабками. Де вона? Ось там, під низом трішки. Де? Ага, все бачу. Оцю? Так, так, цю. Добре. Ну, вроде би все зібрали вже. Так, все, давай лягай вже спатки. Взяли. Оп, все. Ну все, спокійних снів тобі. Так, тепер треба зложити рюкзачок Алісі, тільки щоб вона не почула, що я тут шарудю. Щоб вона вже спить. У нас треба буде ще Даню і Зою сказати, щоб вони спать лягали. Так, це положу, цю піжамку і ще що можна положити. Іграшку, напевно, ось цю і що ще? А, і приготувати їй на завтра. Візьму їй оцю кофточку. Ну, це як костюмчик теж буде, як в Кирила. Так, це сюди. Це сюди. Ну, все, вже вроде би все склала. Тепер піду о, помиюсь. Зараз швидко помиюсь і все. Так, ще розчешуся і піду спать. Ну, напевно, ще на унітаз схожу. Так, давайте лягайте спать вже, вже одинадцять годин. Угу. Так, і піду сама спать. Так, Кирил, давай вставай. Кирил, вставай. Не хочу вставать, спать хочу. М, Це сьогодні в садочок треба. Ну так, сьогодні в садочок треба. Ой, як не хочеться вставати. Я піду, напевно, ще спать. Так, давай вставай. Ще година до початку, ну, ніби садочка. Так що нам треба спати, давай вдягайся швидко. Так, давай надягай швидко, нам ще поїсти треба вспіть. Так, ми сьогодні на машині поїдемо. У мене така машина жовта на таксі похожа. Ага, мам. Так, а що Даня і Зоя не йдуть сьогодні в школу? Не йдуть, не йдуть, давай. Швидко ложимо це назад.
Давай, ложись. Алісочка, вставай, зараз в садочок запізнимося, давай швидко вставай, нам ще поїсти надо. Ай, куди вставати? Ми сьогодні в садочок ти йдеш. А, точно, зараз буду вдягатися. Ну добре, я почекаю, давай. Твою поможу тобі вдягнутися. Угу, добре. Так, це надягай, ти зрозуміла. Так, це надягай. Угу, добре. Угу. Це сюди, так, оп, сюди. Мам, ти мені сумочку зібрала, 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 можеш зняти панамку поки що. А то в хаті якось то в панамки ходить ідем. Ну все, біжіть, я вас дожену. Так, зараз я вам швидко їсти зроблю. Давай, Аліса, вставай. Угу, добре. Ідіть, сідайте, зараз вам їсти буду робити. Так, ось ваша їжа, печивко вам таке, ваше улюблене, і спагетті з сиром. Ммм, це смачненьке. Зараз вам ще виделки дам. Так, де виделки у нас лежать? Так, все, давайте швидко їжте. У нас залишилось двадцять хвилин, надо нам спіть. Ви розумієте, угу, зає. Ням. Так, м, зараз я це з'їм. Давайте швидше, я вас чекаю. То я сама не встигла поснідати. Угу. Давайте вже вісім тридцять п'ять, у нас двадцять п'ять хвилин ще є. Угу, зає. Так, кепочки, рюкзачки і біжім. Тепер все, біжіть, давайте. Так, давайте заходьте, зараз я сяду. Так, тільки на заднє сидіння сідайте, бо вам ще не можна. Так, переді. Так, давай, Аліс, іди сюди. Так, давайте, сідайте. Рюкзачки ставте в багажник. За... Так, я сюди. Так, куди ти, Кирил, на переднє сидіння сів? Тобі тільки п'ять років, Алісі взагалі три. А треба, щоб дванадцять було, щоб на переднє сидіти. Ну все, давайте їдемо. Ну все, пока, давайте йдіть. Ага, пока, мам. Ну, ось таке відео в мене вийшло, ну і всім пока.